Вітаю вас, шановні глядачі, вітаю всіх та кожного. Я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, працюю з циганськими картами, складаю циганські прогнози. Сьогодні я би хотів відступити трошки від свого звичайного формату і скласти прогнозування на янгольських оракулах. Ми з Романом Шептицьким зазвичай проводимо янгольські підказки на янгольських оракулах. Я би хотів подивитися, яким буде енергетичний 2025 рік для України, що підкажуть Україні янгольські карти, янгольські оракули. Можливо, будуть якісь натяки або пряма інформація про мир. Не забувайте ставити лайки, питання особистого характеру за номером на сторінці. Я хочу витягнути три карти. Всього три карти я хочу витягнути. Перша підказка – це карта зцілення. Карта, яка називається Inner Child Healing. Зцілення внутрішньої дитини. Це дуже хороший знак. Я вже колись розказував про те, що коли діти появляються на картах, це дуже хороший символ. Це символ миру, це символ благополуччя, це символ зцілення та лікування. Зцілення душі, зцілення тіла, зцілення енергетики. Це хороший знак. Далі, наступна карта, яка випадає. Карта Янгола-захисника. Теж прекрасна карта, карта, яка говорить, що янголи Україну будуть захищати, допомагати, підтримувати її вистояти та звільнитися від тягара війни у 2025 році. І ще одна карта, яка випадає, третя, це карта самоприйняття, Self-Acceptance. Карта, яка говорить про те, що Україна прийме себе, Україна прийме свою енергетику. І ця карта – це скоріше про те, щоб ми були добрі один з одним, щоб ми приймали себе, приймали ближніх. І тоді все буде добре та благополучно для всіх нас. Ну, в принципі, карти хороші. Карта зцілення, карта Янгола-захисника і карта самоприйняття. Це все дуже хороші карти. В комбінації це якраз може говорити про зцілення, про духовність, про взаємопідтримку, яка потрібна нам, і про якісь моменти благополуччя, захисту, покровительства. Так що я скажу так, я дуже вірю, що ця війна закінчиться в 2025 році. Карти зцілення, карти благополуччя, карти захисту вищих сил та янголів. Нехай янголи дійсно будуть з нами, нехай янголи, архангели, серафими захищають Україну від зла та від нечисті. Нехай вони будуть з усіма нами. Я закликаю всіх та кожного доєднуватися до моїх медитацій, енергопрактик, молитов. Зараз ви бачите на екрані свого телефону також речі, з якими я працюю енергетично. Це тибетські та непальські чаші, це древні дзвони, які я також замовляв з різних аукціонів та сайтів перепродажу свого часу. Це в мене така досить цінна колекція різних інструментів, які мають різну силу впливу на енергетику, в тому числі і простору. Так що об'єднуйтеся, об'єднуємося всі разом, віримо. Нехай період благополуччя настане для кожного з нас. Нехай дійсно наші янголи нас захистять, зцілять. А от приймати себе такими, які ми є, ми маємо навчитися самі. І саме через самозцілення, через самоприйняття і через духовний захист Україна розквітне. Віримо в це, надіємося, бажаю всім благополуччя, захисту вищих сил, нехай ваші янголи вас оберігають. І всього найкращого вам, шановні глядачі. Віримо, надіємося, благополуччя усім, миру, Божого благословення та захисту вищих сил. Дякую велике за те, що ви всі є. Бажаю вам всього найкращого, довгих щасливих років життя, здоров'ячка побільше, мирного неба над головою, позитиву та відчуття стабільності, щоб ви були впевнені в завтрашньому дні і щоб наші діти і наше майбутнє також було захищене та впевнене в собі. Всього доброго вам! Побачимось!